Казка "Півник і двоє мишенят".
Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник голосисте горлишко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ось одного разу підмітав півник двір та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть.
Хто б це його став молотити?
А хто молотитиме? Питає півник.
Не я, відповів Круть. І не я, відповів Верть.
Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. Отже півник обмолотив колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошно намолотити. А хто понесе, питає півник.
Не я, каже Круть. І не я, каже Верть.
Ну, тоді я віднесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози грають. Прийшов півник додому і кличе знов мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже треба тісто треба замісити та пиріжки спекти. А хто міситиме? Питає півник. А мишенята знову своє.
Не я, каже Круть. І не я, каже Верть.
Подумав, подумав півник та й каже, доведеться, мабуть, мені.
От замісив півник тісто, приніс дров і розпалив у печі. А як печі нагоріло, посадив у піч пиріжки. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть.
Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти, ще тихіше, відкликаються круть і верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти вже й зовсім нишком, кажуть мишенята.
А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?
Дітки, яких героїв казки ви запам'ятали? Так, вірно. Що робили мишенятка? Так, грались. А що ж робив півник? Працював. Дітки, чи правильно півник зробив, що не пригостив мишенят? Так, чому? Вірно. Без трудів не їстимеш пирогів. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.